Вже близько 10 років у Верховині діє музей «Вишиванка». Тут можна познайомитися з автентичними гуцульськими речами та предметами побуту, послухати гуцульську говірку і цікаві історичні розповіді про гуцульську вишивку, яку розповідає привітна і щира, закохана у свою працю і свої звичаї Галинка Верховинка.
Гості кохані, в цей дім зібрані. Саме першим ділом я хочу подякувати Господу, подякувати долі і подякувати вам, що в такий важкий час знайшли стежину до моєї хати. Завітайте у Карпати з вечора чи зранку, вас гостинно запрошує музей «Вишиванка». Щоби душу Гуцульщини самому відчути, хоч на хвильку вишиванку треба одягнути. Щоби були ви здорові, веселі, хороші, треба вам все покупати в нашім Черемоші. А якщо побачите, що й цього замало, то прийдеться цілувати гуцулку чорняву. У цій сорочці хрестили мого меншого сина, оцій внуку, оцій внучку. Біжать роки нестримно, як потоки. Зросліють діти і проходять роки. Пробігли роки, прийшов час сватати старшого сина. Цю сорочку я вишивала, як мали йти свататися. Та зовсім недавно ми вже ходили сватати молодшого сина, так що другу сорочку я вишивала уже, як мали йти із молодшим сином свататися. Так як і багато років назад, коли йдуть сватати дівчину, кажуть: ми стрільці гарні молодці, довго йшли і до вас прийшли. Ми шукали красну дівицю, шукали куницю, а знайшли красну дівицю. І якщо дівчина дає згоду на вийти заміж, то вона перев'язує рушниками. Так як я маю два сини, одного сина майбутня невістка перев'язала цими рушниками, і вже недавно ми прийшли з рушниками, що висватали другу дівчину. І, само собою, як Бог поможе діждати, на осінь будемо грати весілля уже молодшому синові. Зараз ми попросимо нашу Марічку, щоб була в нас за модель, і ми попробуємо, як фактично по-гуцульськи збирається дівчина перед весіллям. Спочатку є запаска задна і передня. Спочатку даємо задну запаску, це не писані закони гуцулів, має бути так. Це вже тепер попридумували шнурки. Фактично запаска задна і передня трималася лише на попрусі. Так, тримаємо.
Це є попружка або крайка. Якщо чоловік був молодший, він міг допомагати їй заперізуватися. Якщо вона була молодша, повинна крутитися. Ну, крутіться. Так, так. Чудово. Тепер кожух. Це тепер уже придумують кожухи трішечки із штучного багато матеріалу, а давні кожухи це були із чистої овечої шерсті. Так. Хоча наша дівчина була досить безправна, сідайте, піднімайте задню запаску. Хоча наша дівчина була досить безправна, деколи навіть вийти заміж мало бути так, як сказали батьки, але часом бувало, що дівчина також до хлопця залицялася. Ой, Василю, Василику, Василю, Василю, купи мені коралики за біленьку шию, купи мені коралики за лева, за лева, щоби й усі пізнавали, я є Василева. Дівочий вінок, чи було що ж краще й дорожче від нього? Дівчина завжди повинна була його берегти. Ой, зелене житом жито, а за житом вода. Не дай личко цілувати, дівчино молода. Не дай личко цілувати, з розума се звести. Не дай свою русу косу без братів розплести. Щоби ти сині видала, гриби збираючи, щоб тобі гриб не був кумом з милими граючи. Оце наша дівчина зібрана в гуцульське. Так, ну що, ви нам модель. Руки отак і трошки пройдіться. Недовго дівчина віночком натішилася, і віночок зняли, і цвіток зав'язали. А зараз я вам покажу майстер-клас в'язання перемітки. Перемітка – це жіночий головний убір. Його довжина була з 2,5 аж до 6 метрів, залежить від регіону. В кожному регіоні були свої методи в'язання, і це я вам показую один із гуцульських методів. Ой, чого ж ти, молоденька, собі й не гадаєш? Ти ще свого молодого газдівства не знаєш. Але ти ще та й не знаєш, що то годна біда, бо ти ще не куштувала у свекрухи хліба.
Але ти ще та й не знаєш, будеш добре знати. Меті більше голуби, ти є кридна мати. А недовго то пройде, як буде судити. Та не вгодиш ні замести, ні мисочки обмити. Вчора були сильні вітри, тепер завірюха. Що не годні в добрі жити, невістка й свекруха. Що не годні жити в мирі ні одну днину, якщо вони обі люблі одну й ту ж людину. Мама сина дуже любить, бо породила, а невістка та й не менше, бо його дружина. А зараз дивіться, самі кінчики можуть бути наперед, може бути один кінець схований назад, а можуть бути обидва кінці сховані назад. Жінка, коли під час весілля її зав'язували перемітку, вона мала в перемітці з непокритою головою не виходити на люди. Перемітко, перемітко, я тебе зав'яжу, я з тобою, перемітко, в домовину ляжу. А зараз я вам хочу показати сучасний метод в'язання хустки, але не тільки метод, а й що означає кожний кінчик цієї хустки. На весіллю молоду покриває саме свекруха. Оцей кінець, що більший, довший, то є свекруха. Свекрушення має бути довше і більше. Це, що менше, то є невістка. Невістка має бути коротша та й менша. А оце, що докупи ми кладемо, це злагода, яка має бути між ними. Кладемо хустку на голову. Якщо для перемітки не повинно було видно волосся, то для хустки немає значення, якщо і видно. Кладемо хустку на голову, тоді піднімаємо задні кінці і перекидаємо один кінець сюди, один кінець сюди, при тому не в'яжучи вузла, щоб не було вузловате життя цієї дитини. Ой, молода, молодечко, як файно завета, кількось була цілована, тільки будеш бита. Кількось була цілована моїми губками, тільки будеш тепер бита моїми ручками. Само собою, що не буде. Свою невістку я зустріла таким віршем. Ступай сміливіше в хату, ступай ти, моя дитино, за дочку тебе я прийму, як справді кохаєш ти сина. Але якщо це тільки в тебе лиш для розваги, тоді не буде до тебе в житті поваги. Та якщо весілля Бог допоміг діждати, не хочу я сину невістки, дочку веди ме до хати. І вірю, настане день той, чи вечір, чи може ранок, коли ти сама захочеш до мене сказати «мамо».
А подаруєш внуки, буду їх всіх любити. Я вірю, моя дитино, ми зможемо дружно жити. Ступай сміливіше в хату, ступай ти, моя дитино. За дочку тебе прийняла, бо справді кохаєш ти сина. Але це тільки зав'язано перший день. А ви що думаєте, вона мені піде корову доїти, це свиням давати, треба в'язати хустку інакше. І саме на другий день молода вже, молодиця, вже не молода, в'яже хустку інакше. З цих самих кінчиків ми робимо як жгути. Тороки не ховаємо, бо тороки у гуцулів було символом багатства. Кладемо на голову хустку, при тому знову не в'яжучи ніякого вузла, міняємо місцями і в'яжемо в обруч. Оце молода зав'язана обруч. І на сьогоднішній день ви на Гуцульщині можете побачити молодиці, які пов'язані саме в обруч. З самого народження до самої смерті людину супроводжує вишивка. Ще далеко, коли дитина у утробі матері чи мати тільки мріє про першу дитину, вона вишиває подушечку. Цю подушечку більше 50 років назад вишивала для мене моя мама. Але це ця стрічечка, в якій колись мене принесли перев'язану з роддому. Така сама доля цієї подушки я вишивала для меншого сина. Тепер парубку вже минуло 20 років, а подушечка стрічечкою лишилася. Маю гарну невісточку від старшого сина, і вже вона моїм онукам, а своїм дітям повишивала подушечки, пообшивала стрічечками, то це вже стало нашою родинною традицією. Саму першу сорочку, яку мати чи бабуся вишивала для своєї дитини, у нас у гуцулів дуже ніжно називали Льоля. Я можу похвалитися, я автор двох збірок. Мої вірші увійшли до «Жінки Майдану». Ця книжечка вийшла на мій півстолітній ювілей, і ця книжка побачила світ недавно. Якщо колись вас доля занесе в Карпати, я прошу повертати до мого музею. Я думаю, що вам буде цікаво і майстер-клас, і вірші вам почитаю, і, само собою, доторкнеться до наших гуцульських традицій, до наших звичаїв і до нашої вишивки.